Що, заздриш мені, да? Я більша.
Але як так сталося?
Це природа. А може то, що втирали побільше сюди, знаєш, лівою рукою. Вона ж любить капусту готувати, так. А і рукою так. Оп, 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 от, навтиралась.
І що?
Ну ти.
У нас конкуренція, да?
Какая конкуренция? Ти що? Ну, правда, за Лешу, конечно, да, конкуренция. Но ти ж розумієш, що ти в прольоті.
Чи я думаю, це асортимент.
Асортимент. <laughs> Асортимент.
Ну ж, визнай, я ж більш витончена. Я ж.
Ти не витончена, ти обвісша. Тому що худа, страшна. Хоч сосок підніми. Ну ладно, ну що ти? Ну слухай, ми один без одного не можемо. Ну все одно ж, ти уявляєш, одна сіська не варіант. Треба дві.
Але тебе люблять більше, ніж мене.
Мене треба любити більше, да. Ну мене гладять більше, натирає.
Весь одяг для тебе.
Одяг у нас одинаковий, до речі. Мені тисне, тобі ти болтаєшся там, як селедка в бутилці. Що, але?
Мене завжди хочуть скрити.
Що ти хочеш?
Мене скриває!
Скриває?
Так. Марина мене скриває. Вона стидається мене.
Ну, є трошки, слухай, ну є. Я теж тебе трошки стидаюсь. Ну, ти знаєш, ми ж так класична пара, страшна і красива подружка. Да?
Ну, але ж в сучасному світі головне інтелект.
Ага.
І, ну як не кажи, але інтелекта тут більше.
Ну да, ти розумієш, ти якраз і намагаєшся, ну, на інтелекті виїжджати, але ж ні, дивляться та на мене. Ну і на тебе теж. Ну, а ручками, ручками, коли тебе беруть, ну тобі ж приємно, ну скажи. Правда. Вот, короче, ми тут з Маріною подумали. Треба тебе трошки збільшити.
Але ж це буду вже не я.
Ну, будеш не ти, буде два я. І це буде красивіше, ну чесно. Ну давай, давай, давай чесно скажемо. Ну ти ж розумієш, ну треба ради Маріночки.
Ну я розумію, щось потрібно з цим зробити.
Вот, все, ми тебе.
Або два ти, або два я.
Ні, там краще два я. Ми тебе тихонечко вспоримо. Туди щось всередину положимо. І ти будеш красива. Як я.
Це все ти підговорила. Це все від тебе.
Від мене. Бо мені остогидло. Ах ти! Ну, тихо, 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 молоко польється. До речі, почему воно польється? Вона що, вагітна? Нам пізда.
Ні.
Ні, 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 ми ж будемо як дві тряпочки.
Ні. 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 Які тряпочки?
Ти тихо, не наливайся, я теж буду наливатися. І подвінься взагалі, давай по центру хоча б бути. Красиво, коли дві по центру, а то збоку не красиво. Дві цицьки збоку. Хто ж це таке? Ні, треба справа і зліва.
Винирюємо на рахунок 3.
Почекай, ми в людному місці. Хоча. Ну давай. А давай, подожди, з розбігу, так.
Раз!
Ефектно, ефектно, на публіку.
Два!
Давай. Три!